Отож, ми вже знаємо три основні задачі в дебюті: контролювати центр, розвивати фігури і зробити рокіровку. Давайте поговоримо про розвиток. На початку гри дуже важливо швидко розпочинати користуватися всіма фігурами, як командою. Обидва гравці борються за центр за допомогою пішаків, як справжні майстри. Але якщо білі занадто захопляться грою пішаками і підуть пішаком на d4, то це буде помилкою. Несподівано, чи не так? Чому це помилка? Бо чорні поб'ють пішака, і білим доведеться бити ферзем. Як часто кажуть, виводити ферзя на початку гри дуже небезпечно, тому що ферзь – це найкраща фігура, і суперник може на нього нападати, що змусить нас ходити ферзем знову і знову, витрачаючи час. Як чорні можуть атакувати ферзя? Ні, не так, не пішаком, бо цей хід не розвиває фігуру, а конем. Шахісти кажуть про такі ходи: чорні виграли темп. Це красиве слово, що означає час багатьма романськими мовами. Білі хотіли б вивести ще одну фігуру, але вони не можуть цього зробити, бо їх ферзь під загрозою. Чи можна відійти ферзем сюди, на c3? Ми ще будемо вивчати різні тактичні мотиви в наступних відео, але зараз я покажу вам хід слоном на b4, і білі втрачають ферзя вже після 4 ходів. Бачите, кінь чорних захищає слона, і ферзь не може втекти, бо це неможливий хід. Якщо білі його зроблять, то їх король буде в небезпеці, тобто під шахом. Звісно, не можна залишати короля під шахом, тому неможливо зробити хід ферзем. Мабуть, ферзь має просто відійти назад, але що трапиться, якщо він спробує піти вперед? Чорні знову нападуть на ферзя. І якщо він продовжить грати наодинці, то чорні зможуть виграти ще більше часу, нападаючи на цього ферзя.
Цей хід пішаком створює загрозу, тому ферзь знову має відійти. Наприклад, сюди, на поле F4. Але це допоможе новим фігурам суперника, наприклад, слону, вийти на активну позицію і змусити суперника втратити ще більше часу. Бачите, скільки часу виграли чорні? Хто краще виводить фігури в бій? Звісно, чорні. Вони вже мають три активні фігури, а білі не можуть зробити навіть один корисний хід, бо вони мають відходити ферзем. Наприклад, сюди, на F3. Але тепер чорні можуть знову вивести ще одну фігуру, іншого слона, аж сюди, на G4, і знову напасти на ферзя. Звісно, не можна побити слона, бо його захищає кінь, а віддати ферзя за слона – це дуже погана ідея. Підемо ферзем на Е3. Хочеться побити пішака, чи не так? Розумію. Але пам'ятайте, мета дебюту – це швидкий розвиток фігур і рокіровка. Тому чорні залюбки зроблять рокіровку. Завдяки цьому ходу чорні не лише забезпечать зручну та безпечну позицію для короля, але вони також допоможуть своїй турі увійти в гру. Бачите, ця тура готова допомогти своїм друзям. Нарешті білі можуть вивести хоча б одну фігуру. Але уявімо, що білі не бачили наших відео, і замість того, щоб виводити фігури, вони заберуть пішака. Це дуже жадібний хід, бо тепер тура чорних залюбки піде на відкриту лінію Е. І, на жаль, білі втрачають свого ферзя. Не можна відходити, бо це залишить короля в небезпеці. Що це за позиція? Всі фігури чорних увійшли в гру, і їх король в повній безпеці, їх тура теж грає. А фігури білих нічого не роблять. Не грайте в шахи так, як білі грали у цьому прикладі. Робіть рокіровку і вигравайте.